Дай Боже здоров'я вам! Сьогодні особливий день, коли згадуємо ми, як десять років тому назад були криваві події на Майдані в Києві, а в дві тисячі п'ятнадцятому році в Дебальцево, далі в дві тисячі двадцять другому, трохи пізніше Буча, Ірпінь, по всій Україні нечиста сила лютувала. Ну і в ці дні, ви знаєте, і все більш криваві є години біля Авдіївки на Донеччині і в Сумській області та на інших теренах України. Молимось за мертвих, живих, ненароджених. Віримо в перемогу з Богом.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава Ісусу Христу, нашому Пресвятому Богу і Пречистій Богородиці Марії, слава З С У і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава навіки. Вітаю вас всіх, дорогі патріоти, особливо тих, хто наші нескорені козачки і козаки у цю хвилину особливу скорботи України, коли все більше йде з Московії біда, ми згадуємо наших героїв, які віддали життя на Майдані десять років тому назад, і тих, що віддали життя до них і після них. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, щирі співчуття їхнім рідним, близьким, друзям дорогим, а особливо воїнам нашим, найкраще побажання і віри у те, що найкращі, найпотрібніші наші герої воскреснуть не з гробів, чудо сонце храмів з Тарасом Шевченком, який стане гетьманом, королем, президентом України, за Божим благословенням, за всенародною підтримкою. І вернуться герої наші, віримо ми, ймовірно, у цій весні, за що є пророчі сни, за що є видіння, за що є найголовніше слова, заклик молитись, щоб це сталося перед Богом Отцем, долучати наші молитви до молитов Ісуса, який являється тут, на сонячній поляні, наш Пресвятий Бог, Синьоокий Русий, і Кароокої Пречистої Діви Марії, щоб сповнилися наші мрії. Черговий раз совісно кличу вас множити пророцтво УПА, а при змозі прийти і навідати ті чудотворні хрести, помолитись біля них. Особливо біля Страсного Хреста України, що є напроти п'ятнадцятого будинку вулиці Степана Бандери, показуємо я черговий раз у меморіальному сквері наших героїв, серед яких є похований Ромчик Гурик, наш юний герой, річний студент, християнин У Ге Ка Це, нащадок воїнів ОУН УПА мережі, який, як відомо, має вернутися не з гробу, а сонячно воскреслий, як прапороносець особливої сотні Тараса Григоровича Шевченка, нашого славного майбутнього гетьмана, короля і президента. Коад'ютантом буде славний героїчний воїн з нашого міста Тарас Ярославович Шевченко, який віддав життя за Україну у дві тисячі п'ятнадцятому році, про що говорив вам я, і що він снився в пророчих снах своїй мамі після смерті, як вертається він в військовій формі, і снився і мені, і деяким іншим людям. А найголовніше, я мав видіння з ним, з іншими нашими воїнами, героями, з генералами, які мають вернутися Божими, саме на цьому місці. Подивіться ту статтю, що даю вам її перегляд її, яка називається «Франківську воскреснуть два Тараса Шевченка».
А у відео трошки.
І подумайте, чому також з Кривого Рогу, з якого є той блазень путінський, у сімнадцятому році віддав життя герой України Тарас Григорович Шевченко. Воїн Зе Се У, який вернеться воскрес, який буде там ад'ютантом на Січеславії Тараса Григоровича, столиця якого буде в місті Січеславі, який був Дніпропетровськом, перейменований в комуняцькі часи, а зараз, як відомо, названий Дніпром.
Но.
А секта Хабад хоче назвати його Новий Єрусалим на Дніпрі і зробити велике супермісто від Січеслава аж до Києва, особливу територію заселити особливо тими богоізбраними, що не визнали Ісуса Христа і що чекають свого Месію, і що особливо роблять зло і проти України, і проти інших націй, кажучи, що вони особлива еліта, яка має керувати в цьому світі, тому що вони такі успішні, багаті, і чим більше хто з них грошей має, той найбільше вони йому шану воздають. Я ж нагадаю слова Христа, що важко не то, що дуже багатому, а просто багатому матеріально війти в Царство Боже.
І легше пройти верблюду через вушко голки, чим багатому у Царство Боже увійти. Дослівно слова Ісуса Христа. І, власне, тому Тарас Шевченко заповідав, що старатися бути ми маємо не багаті і не вбогі, і шукати ласки у нашого Бога, і свою Україну любити, і за неї, і за її нарід боротись і Бога все більше молити. І саме во время люте став наш великий кобзар пророчо, що Україну присплять злії люди, її окраденою у вогні розбудять. Я нагадаю вам, що два роки тому назад я був серед тих, які особливо будили Україну, і ще десять років перед тим я говорив, що саме у лютому біда буде. Подивіться на моїй сторінці на Фейсбуці публікації, що було чітко сказано мною, що після двадцять другого — двадцять третього числа край буде напад рашофашистів на Україну до дня народження Тараса Шевченка і особливі вбивства України саме між Чорнобилем і Києвом і е, в інших областях України. Але я казав, що дуже вірю, що Дух Святий зійде на людей і що вони особливо будуть спротивлятись тій нечистій силі, як воно і сталося. Зараз має бути третій етап найстрашнішої війни, і Бог передавав, що перед тим мають прилетіти лебеді у нас на озеро. Ви бачите, прилетіло десять лебедів, один з яких постійно плаває, молиться. Там, де на вербі у день народження Тараса Шевченка, дев'ятого березня дві тисячі сьомого року, перед його двістиріччям за сім років, Бог створив ікону блискавкою. От одну, що ви бачите, образи ікони, до якої ми сьогодні завершимо молитви багато місяців у час з десятого по двадцяте число ми молимося, кажучи слова: достойно є воістину величати тебе, Богородицю. В бік тої ікони на плакучій вербі, яка була перша створена в світі, Бог дав створення ікон в різних областях України, що люди моляться лицем в бік Івано-Франківщини, бік цього Христа Кобзаря, навіть не усвідомлюючи, що це Божий знак, що вони їхали сюди, що вони молилися І що вони запалювали тут свічі біля Страсного Хреста. Я вам говорив, що це Матінка Божа сказала, що свіча, лампадка – це символ віри. І що вночі особливо тікають чорти, біси від того, чим більше свічей горить біля хрестів, особливо тих хрестів, що в Франківську. Нагадаю вам, що козловірус вперше в Галичині почав зникати саме з Івано-Франківська. Хоч тут найбільше вищали, що в нас треба роддом закривати, що в нас треба в Богородчанах закривати, в Франківську, в Калуші. Чому саме? Тому що між Франківськом, Калушем, Богородчанами має зійти золота Божа столиця, нагадаю вам я. Нечиста сила, особливо зло, хоче робити зараз, в тому числі лжеземлетрус хотіли зробити в дві тисячі дванадцятому році. Гугліть, поруйнувати нашу область, робити хімічну катастрофу, тому що там, де народився Степан Бандера, його славні брати-сестри, де найбільш намолена територія, де найбільше було тих людей, що допомагали Степану Бандері, навмисно комуняки богом прокляті, їхні посіпаки зробили найбільш шкідливе хімічне підприємство в Галичині, так званий хлорвініл, Калушанка, ви, мабуть, пам'ятаєте, є, власне, така рідина миюча, знаменита ще з часів того сумно відомого Совєтського Союзу. Також в цій ситуації, дорогі мої, Бог показує, що Він дуже і дуже нам допомагає. Просто люди дивляться і не бачать, слухають і не чують. Але вже Бог показує такі знаки, що ніколи такий лютий, теплий не був, як цього року. Чому? Тому що Божа Мати сказала, що перед пришестям Бога буде все тепліша погода. Це не е, так званий кліматичний ефект е, парниковий, а це зближається сонячне Боже Царство, тому що в сонячному Божому раю є все більше святих, яких Бог хоче вернути до нашого краю. Серед них і герої Майдану. Всі знаємо, що деякі е, душі є в чистилищі, але знаємо, що, наприклад, Устим Голоднюк, е, який далекий родич е, мого козацького роду, має вернутися з гробу, а щодо храму, який зійде біля його рідного Збаража, здійсняться ті слова, які пророчо написав Василь Стус, що ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні і безсмертні. Вірте у те, дорогі мої, передавайте ті слова іншим людям Божим. Дякую вам за все, що ви совісно зробили в цьому житті і ще зробите, а окремо і за множення наших відео правди від мережі капеланів УГВР З С У.
Пропоную вам подивитись відео ті, які я вам підготував у цьому дні, але перед тим разом ми заспіваємо молитву особливо до Пречистої Богородиці, ікони за минулі дні, за цей день, за майбуття. І наступних десять днів ми будемо молитися до ікони Зарваницької Матінки Божої, під покров якої особливо посвячена наша Україна. І щоб не сталося, пам'ятайте, що на все воля Божа, і Бог допустить зло, щоб перевірити, а хто до кінця буде нескорено, героїчно захищати правду і добро. Хто є Божі козаки, а хто є бісові кізяки, а хто ні се, ні те. Визначайтеся, тому що за діями вашими нагорода або кара Божа вам неминуче кожному у світі буде. Хай Бог благословить вас все-таки, щоб життя ваше було все більш патріотичне, все більш побожне, все більш праведне і святе. Щоб скоріше перемогла наша єдина козацька родина і усміхнулась та прославила Бога й Богородицю з Божими героями наша вся Україна і діаспора та дружні люди до нас. Хай скоріше буде наш перемоги час. України на много літ стане Боже царство на цілий світ. В ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Достойноє воістину величати Тебе, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную Матір Бога, Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила сущу Богородицю. Тебе величаєм, Тебе величаєм, Тебе величаєм.
Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, і щоб лебедина вірність, все більша любов та нескорена віра, мужність, мудрість, терпеливість завжди були з нами і всіма Божими людьми. А перемоги України з Богом навіки вічні. Амінь.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одразу після Авдіївки військових саджають за те, що вони не витримали, за те, що їх кинули, далі мовою оригіналу.
Обязательно скажу. За, именно за этих двоих, да?
Да, да, да.
Двоих, э, Тимошу э, Горбань и Грисина Максим. Э, сейчас вот люди, пятнадцать месяцев, сто десятая бригада пробыла на нуле. Вот этот человек один, второй, пробыли на нуле. Ни одной позиции у них не забрали, ни одной позиции. За все эти пятнадцать месяцев они отбили все атаки врага. И еще мы забрали у врага позиции, и не одну позицию. Э, все, кто знает, сто десятая бригада под Приютным, Новодаровка, э, Ривнополь, вот это все, вот это вот все направление, да. И сейчас эти человек, этих людей, которые танк стрелял тысячу раз, самолет там две тысячи раз, ну вот это все за пятнадцать месяцев. Немножко у него крыша поехала, он устал, видите ли. Видите, из-за этого его сейчас судят. От пяти и, и больше. Вот так вот будет сейчас, э, ну, статья четыреста семь, четыреста восемь, там, они еще не знают, какую там уже статью им влупить. Будут сидеть они не где-то, наказание, а дисциплина обязательно должна быть. Сто процентов в армии должна быть дисциплина. И этих людей, которые пошли там в С З Ч, надо схватить, поставить на пост, да, вот на пост, который на трассе, на блокпост. И сказать, все, ты будешь там два месяца без зарплаты теперь, допустим. Еще есть варианты, можно сделать лес, чтоб пилили, да. Можно наказать, как еще там людей, которые сами пошли на войну, да, еще раз напомню. Можно наказать, чтоб блиндажи рыли. Ну не от пяти до десяти зоны, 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 где сидят э, преступники, которые совершили преступления, да, и эти идут люди, дети, этим вообще по двадцать копейками лет, они стояли против танка с автоматом, это, напоминаю, те люди, которые с первого дня сами пошли на войну. Их на зону, ну такого, это не может такого быть вообще, я, я не знаю, как можно принять такой закон, пан президент, который мы вас, да, помогали вам в начале войны, сейчас, видите ли, мы чуть-чуть устали, чуть-чуть устали, и нас на зону. Не блиндажи, там можно наказать, много способов найти, ну правильно? Много можно, но не зоны, повторяю опять. Этих тут командир роты приехал, подтверждает, что эти ребята, не было у них никаких вообще, никаких по службе каких-то замечаний, главный сержант здесь, много кто подтверждает эти слова. Их сейчас судят в суде, как преступников завели в наручниках, мать плачет, ее не пускают до сына, которая ждала сына с войны, что может, не дай бог, он в гробу приедет, а теперь будет ждать его с зоны, мать. Все. Как вот она там сейчас в шоке просто. Я вообще не понимаю, как я буду воевать, как я буду сейчас дальше воевать, когда моих пацанов, с которыми я с первого дня пошел на войну, сейчас будут на зону садить. А я должен дальше воевать, дальше бить это, этих...
Судят за то, что, что человек просто не, не умер, понимаете?
Вот так я должен дальше воевать.
Да, если пришел в гробу, у нас же как, в гробу пришел, ты герой. А если ты, видите ли, устал, ну ты все, на зону идешь.
Волонтерка та матір військовослужбовця Олена Тепличенко пише: ну що, друзі, інфу вам надам, яку вам не розкажуть у телемарафоні зелених покидьків. В Авдіївці наших втрат величезна кількість, величезна. сто десята бригада особливо багато. Хто здався в полон, бо не було виходу. Третя штурмова красавчики, але не було снарядів, щоб хоч якось зупинити ворога. Хтось відходили самі і тепер рахуються як С З Ч, самовільне залишення частини. Залужний розумів, що треба було раніше вивести війська без втрат, так грьобаному кокаїнщику треба був піар любою ціною, як і Пуйлу ненавиджу. Я розумію, що Зеленським керують його куратори, і сам він лише на папірі презик, але твої куратори не будуть відповідати, а ти, чотирижди уклоніст, не відмажешся. Ця кров на тобі. Загиблі хлопці будуть тобі являтися у вісні, поки ти будеш жити. Інформація від військових, які вийшли з того пекла.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Факт, пише Павло Нос. Звільнення вісімнадцяти генералів на чолі з головнокомандувачем Залужним неминуче допомогло окупантам, адже нове військове керівництво мало витрачати час, щоб увійти в курс справи на нових посадах. Нерозумно було проводити перезавантаження напередодні виборів Путіна сімнадцятого березня, коли всі очікували посилення російського наступу. Безумовно, призначено бойових генералів, які мають досвід, однак у більш спокійні часи вони мали більше часу для того, щоб увійти в курс справи. Після того, як США загальмувало питання виділення Україні фінансової та оборонної допомоги та після звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У, Росія активувала напрямки наступу Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський і Бахмутський. Також, на моє глибоке переконання, на активізацію наступу Р Ф впливає і зміна зовнішньополітичної риторики та зміщення акцентів О П. Питання членства в НАТО стає другорядним, натомість нам пропонують укладання непрактичних безпекових угод. І маємо слабкість, чим і користується ворог. Щодо зміни головнокомандувача питання не в Сирському, ні, питання в О П, втрачена система стримування та противаг. Але ніщо не має нас, цивільних та армію, в першу чергу деморалізувати. Війна. Путін заявив, що Р Ф готова до діалогу щодо українського врегулювання. На його думку, питання лише в тому, чи хоче цього Київ. Судячи з тенденцій останніх днів, О П готова, але є два великих але – нація та армія. Котли – наше все, пише волонтер Олександр Ружнанський. І це без знаку питання, бо це сумна реальність від нашого геніального військового керівництва, різного керівництва, але єдиного у своїй вражаючій здібності заганяти Зе Ес У в котли, вихід з яких ставав можливим лише з втратою територій, або які закінчувалися полоном наших вояків. Давайте згадаємо: Ізварине, Іловайськ, Дебальцеве, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Соледар, Бахмут, ну і Авдіївка сьогодні, можливо, щось забув. двадцять третього січня минулого року, коли москальня почала обходити Бахмут, я зробив допис на своєму Т Г-каналі, де був такий абзац. Тепер і Бахмут, судячи по мапі, Підари охоплюють з боків. Ну бля, скільки можна одне і те ж? Це така непереможна для наших генералів тактика русні? Чи це свідомі зрадницькі дії когось з нашого військового керівництва, аби потім сказати, ну типу, ось бачите, місто в оточенні, треба його залишати, а що змінилося за рік? Чому у нас вся концепція захисту якогось важливого чи не дуже району бойових дій зводиться лише до тупого протистояння по лінії найбільшого тиску москальні? А вдарити по ворожих флангах вже ніяк. Треба обов'язково завести третю О Ш Б Р вже у існуючий котел, а не задіяти її на інших напрямках в даному секторі. Ну, маразм якийсь, трошки з минулого, а мабуть, вже не залишилося людей, які не розуміють, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Дебальцево було зрадницьки здано оркам за рішенням Порошенка і з участі тодішнього військового керівництва Зе Ес У. Але питання не тільки в свідомо зрадницьких діях військового командування в обличчі Сирського і Ко в районі самого Дебальцева. Вже навесні п'ятнадцятого року після втрати Дебальцева я мав змогу багато спілкуватися з офіцерами і солдатами, які були учасниками таких подій. Крім того, я тоді по службі пересувався якраз на Донецькому напрямку зони АТО і дещо бачив на власні очі. Так ось, один момент, який тоді мене неприємно вразив, вганяв логічний ступор, а згодом і змусив замислитися над тим, що відбувається свідома здача території України. Справа в тому, що під час важких боїв за Дебальцева ми могли без особливих зусиль взяти Горлівку, бо майже всі боєздатні підрозділи орків були перекинуті з Горлівки на посилення своїх сил під Дебальцеве. В той же час біля Горлівки у нас знаходилося багато військових підрозділів, які тупо стояли перед майже пустим від ворожих військ містом і навіть не рипнулися в бік ворога, якщо не для звільнення самої Горлівки, то хоча б для відволікання орківських військ від Дебальцева, але нічого, нуль боєзіткнень на цій ділянці фронту. Таке враження, що дирівці з московитами були проінформовані і впевнені на сто відсотків, що Горлівку наші чіпати не будуть у разі зняття звідти орківських військ на Дебальцево. Хоча це насправді не враження, а логічний висновок. Зараз, звісно, ситуація для нас набагато гірша, бо московня практично не залишила слабких ділянок фронту, але тупа тактика боїв лоб в лоб з ворогом, переважаючим у кількості особового складу і техніці, слабкий захист флангів і відсутність якихось маневрів з боку Зе Ес У знову залишає багато питань. Для ілюстрації дві мапи: одна минулорічна з Бахмутом, друга остання на сьогодні від Deep State з Авдіївкою.
Світла вічна пам'ять нашим героям і мирним людям, що відійшли у вічність, і дай Боже здоров'я живим патріотам нашим дорогим, і дай Боже сонячне воскресіння героїв. Задумайтесь, чому саме з Франківська через семирічну дівчинку, рідну сестричку Ромчика Гурика, нашого юного героя, яка неподалік Христа Кобзаря живе, дав Господь чудові слова за те, що Він поможе нам сонячно воскреслими святими у найстрашніші дні ще більшої війни. Все більш совісно живімо, діймо, молімося ми.
Маленька казала, от уже десь, ну, ці події, от уже, буквально було два-три місяці назад. Ми з нею йшли з садочка, і вона каже: а знаєш, чому разом з Ромчиком загинуло багато хлопців? А я кажу, чому? Вона каже, буде ще одна дуже велика війна, і вони нам поможуть.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.